Ну що ж, друзі, всім привіт! Ви на каналі Інтернет Прем'єра. Та сьогодні вийшло оновлення Scrimp Game Frontman. Сьогодні спробуємо. Тільки шкода буде грошей, але я швидко накопичу, все буде нормально. <clears throat> Так, я думаю, вам не буде лагати. Якщо в попередньому ролику не лагало, то і зараз не має лагати, правильно? Правильно. Так. За кацапський знову пробачте. Пішли. Бум. Все. А, стоп! Фронтмен, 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 десять лямів. You play as the frontman. І буду командувати граю. Я вже очікував е, налаштування фронтмена. Я вже приблизно розумів, що там буде. Я розумію, що буде в Mingle. Там ми будемо обирати, скільки людей буде входить туди. А в печивах, ну, коротше, ви зрозуміли, так? Напевно, зрозуміли, я сам не зрозумів, що я сам проморочив. Але щось приблизно я таке вже розумів, що буде мати фронтмен. Ну, і я фронтменчик. Якщо буде тут два фронтмена, то це буде взагалі весело. Ну, смішно. Завантажилось швидесенько. сто сімдесят сьомий номер буде фронтменом. Якщо б взагалі був нуль нуль перший номер, це вообще було б капець. Lucky. Просто lucky block. А, ой, друзі, е, забув м, сказати дещо. Предупредить вас на всяк випадок. Якщо на цьому каналі буде е, більш сорок або більше підписників, я почну робити відео про, по Майнкрафт хардкорі. Якщо я, звісно, його пройду. Е, і ще одне дещо. Якщо ви бачили відео там, де багатьох, багато людей грають на комп, на комп'ютерах, там на Java, і це буде відео на Bedrock. Але це я просто вас попереджаю. Я ще поки що не знімав це. Я поки що тренуюсь. Тож, ем, зараз будемо це контролювати. О! О! Воу! Я не поняв. Все. Не рух... Не рухайтесь.
Ой, я пранканув! Ой, я пранканув! <laughs> Мгм. Мне надо патроны поменять. Так, табель. <laughs> Я просто над ними граюсь. Опа! На! Іди сюди, падло. Да хто, хто товкнув мене? У-у-у. Все. Окей. А, все, гра закінчилась. О, ні! Green, green. Давай, йди. Ого. Оце повбивали, конечно. Три мільйона одразу. Це я, да. О, у, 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 о, я хочу комусь. Ось цьому я тобі кружочок дам і запальничку. Е, от мені найгірше подобається оця ось моднюшка. Тобі Мона Ліза. І молнія. <laughs> Просто я вбив стільки людей. У-у-у, а тут йому зонтик ще й з запальничкою. Цьому запальничка і кружочок. Цьому запальничка. Все. Я кожному дав, що надо. Ой, оцей вообще Мона Ліза. У В неї просто Мона Ліза. Йой-йой-йой. Вона зараз просто спробує, я не знаю, як вона це пройде. А, стоп! Їм автомати видали. <laughs> Так, е...
М, Вже дуже багато. Оця ось вообще просто вона не Мона Ліза. Вона тупо стоїть і чекає. Я її хочу пристрелити саморучно. Не ще й блискавка є. Уху, давай. Е, якщо що, оновлення вийшло пару годин тому, тож тільки в Ютубі я побачив, що фронтмен вийшов, одразу пішов провірати це. Чи правда це, чи як обично фейк, який знят через декілька годин, а вже випустився. Добре, я просто жартую. Та вона їй вообще п'ятнадцять секунд, все. Вона не може цю гребану Моналізу взяти. А-а-а. Розумію. Да. До речі, буде прикольно, якщо мені, е, якщо я буду грати з фронтменом, мені випаде Моналіза. Гача! От і все. Плюс двадцять п'ять тисяч вон. Ідеально. Просто ідеально. Зараз там монеточки будуть падати. У-у-у. Вони просто спавняться. Ей, так не чесно, вони мають спавнитися трохи вище. Так буде, так було б прикольніше, я би просто сказав. Тепер. Я, я тепер поняв, що я можу зробити lights out. О, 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 двадцять шість кілів. О, господи. Це кровожерливий, звісно. Просто. Дві гри, вже двадцять шість подохло. У-у-у. Почалося. Хаос. Так, що я тут можу? Я можу хаос взяти. Тепер я ще подивлюся, що я тут можу. Я можу, напевно, е, щось змінити. Так. Угу. Тоді було рандомно, а тепер, коли я фронтмен, то все. Що я тут можу? Так, це і що? Мінус тридцять секунд, мінус тридцять секунд. А. Стопе. Саботаж. Ого, ого. Ясер. А, все. Саботаж. Я, я, яку, я якусь дівчинку, я їй дівчинці саботаж зробив. <laughs> Вона про... Що з нею? Це з нею. Ні, я якомусь іншому челіку. А, ні, я якийсь інший ді... О, а... Три команди? Лол. І саботаж зробив. <laughs> Так. Тільки я не бачу ту команду. <laughs> Ти чого вообще дебил? Я, я для тебе пістолетик приготовив вже. Здавайся, я на тебе цілюся прям тобі в голову. Прям в ухо стріляв. На. Так. Перезарядка. Арбалетчик. На. Так, табель, вже дві. чотириста тридцять один, господи, які тут номера взагалі є? Якщо тут Титанус, це прикольно. Ей, це уся магічка! А, він це зробив. Окей, окей. Хто тут зробив? Тільки ці двоє. Блін, ну пройди, українець, о господи. Так, ладно, що тут? Оцього саботаж. Мій мінус тридцять секунд. Сюда. Все, він помер. Ну, точно помер. Оцьому. Ага, все, ну я все, я не можу. Ну, пройди вже. Ні, ну, українець не пройде. Клас. <laughs> Ай, це шкода. Це шкода. А ось він! А ось він! Ні, пробач, я тебе маю пристрелити. Я вас маю пристрелити. Жодного шансу, що ви були. А, все, lights out я не можу. Файно, <laughs> файно. А, до речі, напевно, це буде про те, що я й казав, що буде вибір кількість, буде кількість, ну, не то, що рандомна, а просто я буду вибирати, скільки <laughs> людей піде. Тому що я, як ви знаєте, математик хороший. М-м-м, тож. Так. Короче, я не пам'ятаю, як далі буде. А, тепер я, я тільки зараз почув. Так, табель, medium hard. О, very hard. Ой-ой-ой, давайте very hard. Я просто по приколу. нуль один.
Один. Дуже хард хардкору. Хардкорно. Я поняв чого! Я поняв, чого так складно. Багато людей. <laughs> Open two doors. Ой-ой-ой. Ой. Ой-ой, сорян. <laughs> Ой-ой-ой. У-у-у, на. Все. Да ладно! Тупо всіх вибив. Вибив. Все, hard, поїхали. You open two doors. Четверо залишилося. Я просто фронтмен кілля убійця. <laughs> Просто зараз можуть двоє випасти або один випасти, і тоді буде печально. Да, тепер є фро... А, тепер в два. В два ряди. Капець. Open two doors. Куда? Він, по- він, він помре, він помре, він помре, він помре. Ще й автомати додали. У, якщо ви назберете за, за якесь із відео. Все. Мінусик. Мінус. Мінус. <laughs> Ой, застряв! Е! Так не, так не чесно. Так, мей, медіум. Все, тут уже рандом, тут уже не рандом. А, спочатку медіум, потім no, потім hard і потім very hard. Я- Так воно працює, да? Один. Open two doors. Я просто я для нього відкрию. Та ось що тут там двері. Все, всі виживуть. Відкривай двері! Угу. Я вбив сорок людей із сорока двох залишиться тільки двоє. Ось ці ось два дебіла. Боже мій, що це вообще таке? Що я роблю? Що я роблю? Просто вбиваю. Можна пропустити якось? Нельзя. М, м, Шкода, шкода, шкода. Скільки, до речі, в загальному це часу вже йде? Ага, окей.
Половинка у нас є. Це просто два, два ось цих ось. О. Ось два, ось, ось, о, перш, ось. О. Перший, ось другий. сорок третій і чотириста сорок третій і сто двадцять сьомий залишилися в фіналі. Я всіх просто повбивав, фронтмен, це просто, я не знаю, це міць, це просто бомба повноцінна. Оу, а тут, ем, я чесно не знаю. Ні, я просто проходжу, мені пофіг. До речі, ладно. Мені цікаво, воно взагалі. Раз. <laughs> Хакер! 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 Хакер, хакер, хакер. Так, так, а ну. Сес Master Lights. О! Да ладно! Тестер стик. Glass tester will. О, да! Да ладно! А вони всі пройшли. Вони всі пройшли. Да, молодець, я, конечно. Ну, це Welcome to the last game. Зараз вони пройдуть до останньої гри. І все. На цьому відео <laughs> закінчується. Думаю, мені да- дадуть компенсацію за те, що я в загальному зробив. Ну. Трикутник. До речі, квадратів в загальному тут дадуть. О, починається. М, Видовище офігенне. Так, ти. Я йому. А ну тобі. Ах, блін, ханіком. Все, у мене патрони закінчились. Я, с- я йому в голову. На. На. О, цьому в голову. На, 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 на. А ну. Куди тікаєш, падло? Все, у мене патрони закінчились. Так, хвилина пройшла, ні, хвилина не пройшла. А в загальному цей крумбіт, он вообще, он вообще що робить? Вони просто, в- якщо тут хтось виграв, то він просто виграв мої мучення.
Це бомбастик. Містер Бомбастик, опа, фан... опа фантаст. <laughs> Я просто получу купа монет. Купа. Куча монеток. Куча і купа, купа і куча. Так, Гай Ханріоут. Honeycomb. Що він, а що воно вообще робить оце ось Honeycomb? Це прикол якийсь. Так. А почекайте. А, воно типу показує. О! У нас є вигравший. Прикольно. Да, мені так грошей і не дало. Да, молодець. Просто ідеально. Просто гра нафіг з мене стирила десять мільйонів, а з призу, якщо я всіх там повбиваю, тільки два. Це просто гра з мене грається. Окей, друзі, дякую за те, що переглянули відео, та пробачте, що мене так довго не було. Я думав, що знімати. Може, може і вийде скоро острів, третя частина, я не знаю. Але дякую м, за те, що переглянули цей відосик. І дякую за тридцять підписників. Усім до побачення! Буду скучати за усіма.